І так, тепер поговоримо про фріго, полуничку фріго. У мене було запитання у моїй групі. Да, до речі, хто хоче, щоб я вас додала в свою групу, у вас треба, щоб був Viber, і треба буде написати мені в Viber, щоб вас додати в групу. Ця група безкоштовна, у ній можна продавати полуницю всім, але гарної якості обов'язково. Ми боремося за якість. Тому, хто буде помічений у нечесності, того ми будемо видаляти. І ті, хто буде замовляти через мою групу, уважно дивіться. Якщо ви не знаєте людей, краще беріть наложеним платежом, не на карту, щоб ви могли перевірити, в якому стані полуничка. Звичайно, вибирати вам, тому дивіться самі, щоб потім не було ніяких нарікань. Так, ну і про фріго. Як же її, що з нею? От ви отримали дуже багато людей, отримують фріго і не знають, що ж з нею робити. Фріго – це ж та сама копанка. Фріго вирощена у розсадниках, де не приміняються гербіциди, де готують землю, накривають плівкою, під плівкою закачують газ, для того, щоб не росли, не росли сорняки і також не було там шкідників і хвороб. Це особлива технологія вирощування такої розсади, потім її викопують перед морозами, закладають, сортирують, чистять від листя і складають у ящики, обгорнуті целофаном, целофаном зверху накривають і відправляють в холодильник. В холодильнику вона зберігається при температурі від півтора до двох градусів мінус. І таким чином така полуничка може зберігатися навіть до літа, і влітку теж можна отримувати таку розсаду. І якщо у вас категорія дозволяє, можна виростити навіть урожай. Категорія ж для урожаю повинна бути не менше, ніж А плюс. Якщо ж це для розсади, то в основному беруть менші, меншої категорії для того, щоб отримати з неї розсаду, розсаду здорову. Так як ви бачите, ось у мене розсада, ось оця розсада із фріго висаджена у В серпні місяці, коли жара була від плюс сорока п'яти. Ось яку ми її отримали в ось такому вигляді. Трішки вона витяглася, бо все ж таки в жару їхала до мене аж з Італії. Це Джолі. Звичайно, в мене була тут затіняйка на, на каркасі, плівки тут ще не було. Я дуже переживала, але все добре прийнялося, і ця полуничка в мене навіть дала подекуди ягідку. Звичайно, ми її видаляли квітконоса, але подекуди, так як вона викидала і викидала ці цвітоноси, то подекуди зав'язалася ягідка і була навіть ягідка. І тут ми взяли розсаду, яка в мене зараз доростає у розсадниках і буде на весну. Тож, що треба робити із фріго, коли ви отримали? Коли ви отримали, треба вже, щоб була готова у вас грядка для висаджування, тому що, коли готуєте грядку, треба пам'ятати, якщо вона свіжа у вас, не зроблена з осені, то треба враховувати те, що оця земля, вона ще буде усідатися. І якщо висадити фріго на уровні сердечка, то з часом земля ця осяде і буде сердечко зверху. Тому треба чуть-чуть заглиблювати, можна трішки отак зробити, якби невеличкі такі ямки на пів сантиметра або й на сантиметр, і посадити туди полуничку трішки заглибленою, тому що е, оця, оцей ґрунт ще осяде. Якщо ж у вас розсада приїхала і у вас вже готові бугри, бугри чи рівна поверхня, це не важливо. Якщо вони вже готові з осені, то ця земля вже повинна осістися. Зазвичай земля осідає близько, ну, двох, трьох, чотирьох неділь, десь так. І коли земля осяде, то сердечко може бути зверху. І вже слідуючий рік або і влітку оця розсада може загинути, так як сердечко голиться, верхня частина кореня буде оголена і він просто може засохнути. Тому це обов'язково треба враховувати. І так, отримали ви розсаду. Отримали ви розсаду, вона їде здалеку, вона може навіть трішки підсохнути. Особливо в тих людей, які беруть по сто штук, ну, по двадцять п'ять-сто штук, наприклад.
То, звичайно, вона ж витягнута, вона вже обвітрена і вона зазвичай більше висихає, ніж берете ви в ящику. Тому що вона сортирується, вона рахується, вона, ну, так як вам робляться посилки і складається, рахується там якась кількість, то обов'язково треба таку розсаду замочити. Замочити десь, ну, на півгодинки, щоб вона набралася вологи. Звичайно, коли замочуєте, не занурюєте її з головою, а просто кидаєте корінь у розчині. Можна додати якийсь укорінювач, але якщо ви не додавите укорінювача, нічого страшного не буде. Звичайно, таку полуничку, вона буде у вас не почищена, саме сердечко буде у таких, ну, зрізаний буде листочок, а е, кругом сердечка будуть оці стирчать такі черенки із листя. То, звичайно, краще їх почистити, щоб вони не загнивалися, щоб були чистенькі, гарненькі. І якщо ви саджаєте шпателем, то корінь обрізається прямо у ґрунті. Якщо ж ви висаджуєте вручну, робите ямки, якщо, ну, це більшість людей, якщо отримує трішки розсади, то більшість людей так і висаджує. Роблять ямки і просто вручну його, її саджають. То, звичайно, треба обов'язково підрізати корінь. Це обов'язкова умова, так як обрізка кореня стимулює ріст інших корінців. От коли ви її промили гарно, тому що вона буде в піску, промили, почистили, і потім ви висаджуєте. Можна такі корінчики потримати у розчині від ґрунтових шкідників, щоб не проливати кожен кущик, а можна просто потримати, так як ви висаджуєте, наприклад, томати можна потримати в залежності від фунгіциду чи інсектициду, що ви там замочуєте, в залежності з інструкцією, потримати рослинки в цім розчині і тоді висаджувати, і у вас вже буде якийсь захист. Я ж цього не роблю, я вам скажу чесно, я висаджую зразу. Звичайно, я їх промиваю.
Буває, прочищаю, буває, якщо в мене немає часу, я навіть не прочищаю, не, не чистю оці лусочки, оці, потім уже чиститься. Але якщо у вас є час, краще, звичайно, її почистити. Буває таке, що дуже спішиш, так як ці рослинки не можуть постійно, довгий час бути розмороженими. Розмороженими їх можна тримати не більше двох тижнів. А краще взагалі висаджувати зразу, тому що все-таки вона їде із Італії і переходить не через одні руки. І, звичайно, в дорозі вони знаходяться не завжди в холодильнику, їдуть вони сюди. Тому не треба зволікати, а висаджувати зразу, щоб рослинки прийнялися. Коли ви посадите ці рослинки, треба чекати, поки у вас піде, а він дуже швидко піде рости оцей листочок. Коли ж ви побачите, коли фріго, вона дуже швидко стартує і швидко йде в ріст. Але треба почекати десь днів чотирнадцять і потім робити підживлення. Підживлення ж не робити ні в якому разі не азотом, тому що е, треба спочатку наростити корінь. А так як рослинки часом приїжджають уже у теплий період, і вона дуже вистрелює вверх. У неї там є поживні речовини, вже закладені у рослинці, і за допомогою їх вона росте вверх. Навіть буває, що ви отримуєте ящик, відкриваєте, а там уже десь отакі листочки, отак уже пішли вверх рости, такі світло-жовті, так як сонця ж не вистачає. Тому бажано, звичайно, її прикрити агроволокном, якщо у вас є така можливість. Якщо нема можливості, то можна і не накривати, все воно росте, але, ну, звичайно, краще рослини приймаються, коли не така сильна спека і є захист зверху, тому що все ж таки, якщо ви витягнете із ящика і там вже буде листочок, то коли зразу посадити під палюче сонце, то, звичайно, цей листочок може і згоріти. Ну, але це не такий показник поганий, тому що, ну, полуничка дуже швидко відновлює лист і випустить новий, нічого страшного. Але, як показує практика, під сіткою і під агроволокном, звичайно, приймається все краще, тому що і суховії дуже часто дмуть, яких полуниця зовсім не любить, а агроволокно воно буде дуже гарно захищати від цих суховіїв, від перегріву, від холоду, від вітрів. То якщо є можливість, можна і накрити. Це тільки плюс, і... але не треба обов'язково спеціально для цього купляти агроволокно. Якщо у вас немає, то нічого страшного, вона приймається і так. Через чотирнадцять днів треба давати фосфорні добрива, такі як тринадцять сорок тринадцять. Е, можна давати різні добрива, але із уклоном на фосфор, тому що, щоб наростити корінь, треба, щоб був фосфор. Тому даємо фосфорні добрива. По листику ж теж можна давати добрива, але перші добрива обов'язково даються в корінь, тому що ніякі листові живлення не замінять кореневих. В корінь обов'язково треба давати живлення, щоб швидше наріс корінь, тому що якщо піде зелена маса, піде лист, то корінь не буде справлятися, не, він не буде забезпечувати листик всіми поживними речовинами. І рослинка, звичайно, буде стресувати, буде чохнути. Тому треба спочатку давати завжди фосфорні добрива в корінь обов'язково. Звичайно, треба звертати увагу на температуру ґрунту, тому що фосфорні добрива засвоюються від плюс дванадцяти градусів, а краще п'ятнадцять. Це температура ґрунту. Якщо ж у вас є вже листочки, а ґрунт не прогрівся, якщо вже пройшло два тижні, всяка ж погода буває, то можна перше, перше добриво дати і по листику. Ну, а слідуюче, треба дати обов'язково кальцій. Добрива можуть бути різними, схеми я вже показувала, в залежності від того, якими ви добривами, якою ви фірмою користуєтесь. Якщо ж ви не користуєтесь ніякими, ніякими добривами, удобрюйте Куриним послідом, куриним, кролячим, козячим, конячим. Можна, звичайно, і коров'ячим, але в коров'ячому дуже багато азоту. Вона може поперти вверх, а корінь не наростити. І потім буде, е, буде не дуже гарна ситуація. Тому краще, звичайно, купити добриво хоча б перше, обов'язково фосфорне добриво. Можна монофосфат калію, можна тринадцять сорок тринадцять, заодно у вас там будуть іще інші поживні речовини. Тому кожен, звичайно, вибирає сам, як підживлювати. Ця розсада, яку ви замовляєте А і А мінус Б, то це категорія розсади, то ця категорія розсади зазвичай вона дасть вам тільки сигналочки. Ну і я навіть рекомендую видаляти квітконоси, особливо на ремах взагалі видаляються всі квітконоси. Можна там залишити на одному кущику, щоб спробувати, якщо ви не знаєте, що це за сорт і чи варто вам його розмножувати. Але ж пам'ятаємо, що розкривається смак ягоди ремів влітку, а не навесні. Тому що є сорта ремів, які розкриваються смак влітку, в літній період і осінню. А весною вже на них зовсім інший смак. Тому кожен сам собі агроном. І поки ви не наб'єте свої шишки, все одно ви не навчитеся. Звичайно, поради, порад багато. Кожен полуничник його бачить по-своєму, кожен приспособлюється, пристосовується до своєї землі, до своєї полунички. У кожного навіть сорту є свої уподобання. Кожен сорт може рости на різних участках по-різному, тому, тому ось так. Основні ж правила я розказала про фріго, як користуватися, як її висаджувати. Якщо ж ви висаджуєте на розсаду, можна посадити на рівній поверхні, вона не так буде страждати і не під плівку, а або агротканина, або агроволокно, агротекстиль, геотекстиль, вірніше.
Під плівкою ж теж, звичайно, можна висаджувати, але тут є, звичайно, різні нюанси, тому що якщо дуже жаркий клімат і дуже пече сонце на чорну плівку, то дуже часто полуничка може запарюватися, особливо як ви поливаєте в жару. Тут на вулиці жарко, ви зі скважини даєте під, по каплю, по каплі воду холодну, то, звичайно, рослина дуже сильний отримує стрес і потім починає хворіти. Тому, якщо і на плівці, якщо невеличкі бугри робити, як я робила для маточників, то можна ці бугри навіть прикривати трішки зверху соломою, і рослинки не будуть, корінь рослинок не буде так перегріватися. Так, це мене вже понесло, вже <laughs> відео трішки затягнулося, тому всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!